Готую сьогодні пиріжки з капустою, де є багато тіста і ще більше соковитої начинки. Замішувати тісто сьогодні буду за допомогою своєї машини, але можна вимісити тісто й руками. Беру п'ятсот мілілітрів теплої водички, одну столову ложку цукру розмішала. Тепер беру свіжі дріжджі, у мене двадцять п'ять грамів. Якщо у вас сухі, то підійде одинадцять грамів, якраз там іде пакетик. Додала у водичку, залишила хвилин на десять. Тепер одна чайна ложка солі сюди додається і одна столова ложка горілки, у мене коньяк. Одна столова ложка олії і все, можна замішувати тісто. Просіяла пшеничне борошно у кількості сімсот п'ятдесят грамів. Ви дивіться, різне буває борошно, тому додавайте його частинами. Моя машина справляється з цим процесом, ну, дуже ідеально. Але й руками можна замісити не гірше. Ось таке виходить тісто. Тепер залишаємо йому хвилин на тридцять, а то на одну годинку під рушничком в теплому місці, щоб воно підійшло. А за цей час готуємо начинку. У мене капуста, я ось так все нарізала сюди на пательню: цибулька, морква, томатна паста, капуста. Ось так протушкувала трішки. Перемішую сіль, цукор, перчик, все додавайте за смаком. І нехай капуста остигає. Вона не має бути перетушкована. Тісто вже в нас готове. Отож я беру килимочок свій силіконовий, змастила олією, розділяю тісто навпіл, я завжди так роблю, потім кожен кусочок ще розділяю на однакові частинки. Ну, всього приблизно виходить дев'ятнадцять-двадцять пиріжечків, таких гарненьких, здорових, знаєте, сільських домашніх пиріжків. Далі, я думаю, вже всі знають, що робити. Ось так кульки сформувала, це обов'язково. Потім качалку не беру, а руками раз розрівняла, виклала так доволі багатенько начинки, заліпила края і все, готово. Ось такі гарнесенькі заготівки в мене вже є. І поки останній пиріжечок ліпила, то перший вже можна і смажити. На олії розігрітій, вже коли вона добре розігріта, обсмажую пиріжки не з двох, а з чотирьох сторін, тому що вони, бачите, такі гіганти, здорові-здорові, ну, такий добротний сільський пиріжок. Один з'їв і наївся. Начинка, звісно, може бути будь-яка. Рецепт перевірений роками, як бачите, дуже простий, тож готуйте та смакуйте, обов'язково все буде Україна!